За дорученням Президента України у нас зараз відновлюється 4 будинки. Це як з фінансування було і великого бізнесу, фінансування було з місцевого бюджету, так і по програмі Кабінету міністрів України. На сьогоднішній день є певний прогрес, ті завдання, які ставив президент, в тому числі, щодо опалювального сезону, перекриттів, відбудови ми встигаємо. Загальна сума була виділена 587 мільйонів гривень.
Хочу доповісти, що станом на сьогоднішню дату ми маємо вже повністю закритий периметр будівлі. Тобто саме головне – це відновлена несуча спроможність будівлі, яка була розрушена ударом, це по-перше. По-друге, завданням для будівельників було закритий периметр по першу покрівлю. Наразі, на даний момент, ми бачимо, що готовність по внутрішній опоряджувальних стін становить 87%. Підготовлені приміщення до окончательних опоряджувальних робіт. Ми дуже намагаємося завершити всі роботи до кінця року, ну це вже як буде нам дозволяти погода. Сподіваємося, що осінь буде тепла, тому роботи технологічного процесу будуть можливі в повному обсязі.
Цей об'єкт у нас Соборний 151. Сюди, на жаль, у нас був приліт російського боєприпасу. Це зруйнована частина у нас саме. Постраждало тут 11 квартир повністю були знищені, 11 квартир частково постраждали ще. Зараз відбуваються у нас роботи по зведенню зруйнованої частини. Також паралельно ми робимо капітальний ремонт даху всього будинку, проводимо тепломодернізацію будинку. Також відбуваються роботи по відновленню комунікацій. Після цього всього ми будемо робити реставрацію фасадної частини будинку, яка знаходиться під охороною. Сам проект передбачає 2 роки роботи, але в нас немає такого часу. В цьому році ми маємо закінчити все, окрім реставрації. Реставрація фасадної частини ми залишаємо на наступний рік.
Цей будинок по Кияшка 22 знаходиться. На теперішній час виконані повністю всі демонтажні роботи, відновлені всі несучі конструкції на 100%. Завершується посилення відновлених стін металоконструкціями, відновлено повністю каркас кровлі, наразі укладається металочерепиця. Гадаю, що до кінця цього тижня буде виконана повністю вся покрівля. Також на теперішній час виконуються роботи внутрі приміщень. Відновлюємо теж пошкоджені, але вже не несучі перегородки. Йдуть підготовчі роботи до монтажу системи опалення. Будемо замовляти найближчим часом вікна. Після виготовлення будуть встановлюватись.
Ми не тільки до нового року, але знову ж дохочемо до опалювального сезону. А все ж залежить перш за все це від повітряних тривог, бо ми знаємо, що під час повітряних тривог деякі ремонтні роботи відновлені, вони зупиняються.